Моє вітання. Відео з розряду "ви просили, ми зробили". Зрівняння Готура та варіація на Кефарда. Спільного у них це є конвекс у нуль спуски. На Готурі вони є значно більш дебелими і різкими. На Кефарді вони у нас більш плавніші. Кефард злегка подовжений відносно Готура та має тонший обух 3 мм проти 3,5. Довжина у Кефарда також злегка-злегка більша, як по руків'ю, так і по клинку. 127 мм, тут якщо міряти звідси, і 135. Об'єми руків'я у них схожі, проте у Готура у нас йде веретеноподібне руків'я, в Кефарда руків'я від, скажімо так, зони вказівного пальця від початку до кінця плавно йде на розширення. Цих два варіанти мають свої плюси, як і цей, так і цей. Тут у нас більша варіативність хватів. Тут у нас краще заповнення зсередини долоні, що дає в певних моментах можливість використання з більшою силовою нагрузкою, з більшим силовим навантаженням. Обидва ножі у нас комплектуються піхвами з холстексу. Тут підвіс зняв, бо вирішив на ньому дещо доробити. Тут по проханню замовника зробив більш глибоку посадку. Також саме цей ніж, я не кажу про усі, саме цей ніж комплектується ось такою невеличкою зубочисткою, яка, дуже надіюсь, стане у пригоді. Усі піхви з холстексу, які я роблю, виготовлені з уніфікованим варіантом кріплень. Тобто тут відстань між люверсами дає можливість кріпити Tek-Lok. Ось цей от пропил дає можливість кріпити той же ж Tek-Lok по діагоналі або встановлювати варіанти кріплення, такі як Molly-Lock, Ulticlip і тому подібні речі. Саме у цьому варіанті вони ще <laughs> схожі матеріалом руків'я, фурнітурою та проставкою. Але в цьому випадку це лише співпадіння. А ось наглядно вам два разом Як виглядають клинки, руків'я і в цілому профіль. Щоправда, це не стандартний кефард, це кефард подовжений як по клинку, так і по руків'ю. Якщо ми будемо порівнювати звичайний кефард з готуром, то у нас виходить наступна картина. Клиночки практично однакової довжини, тільки в кефарді це є spear point, в готурі це є компіляція північноамериканських мотивів. Якщо порівнювати по руків'ю, то в готура воно видається трішки довшим. Ну, справді воно є трішки довшим, але в них різна геометрія. Якщо тут руків'я, скажімо так, максимально просте і бочкоподібне, яке дає можливість там якогось фінського хвату, плюс там зворотній хват на ньому зручніший, то у готурі є розвинутий тильник, який дає можливість зручнішої роботи на протяг, але вже не так зручно його тримати зворотнім хватом. Трішки різне направлення ножа, трішки, трішки різні історії, скажімо так, вироблення цього ножа. Це ніж, по моєму баченню, важкий для лісу. Ніж Хореса Кефарда, наче теж для роботи в лісі, полювання і всього решту. Але я не Хорес Кефард, а Хорес Кефард не я. І у нас були трохи різні бачення при створенні виробів. Перепрошую за звуки на фоні. Всі хочуть працювати. Через те вибачаю ще раз за легке тук-тук. Надіюся, вдалося наглядно показати різницю між двома ножами. А який вам більше сподобався, пишіть у коментарях.